Чергове надкорисне придбання для чугуївської медицини. Цього тижня наш центр первинної медико-санітарної допомоги отримав мобільну клініку від громадської організації «Ротарі клуб Львів Інтернешнл». Фактично, це міні-госпіталь, обладнаний усім необхідним для роботи одразу декількох лікарів – терапевта, стоматолога, офтальмолога і навіть реаніматолога. Мобільна клініка може працювати як цілком автономно, так і за умов підключення до зовнішніх комунікацій. Причеп обладнаний генератором, кондиціонером та холодильником. Подібні клініки дають змогу надавати медичні послуги в зонах, близьких до лінії бойових дій, в тому числі й таких, де серйозно пошкоджено або зруйнована комунальна інфраструктура. Начальник Чугуївської міської військової адміністрації Галина Мінаєва висловила щиру вдячність за цей чудовий подарунок представникам Харківського та Львівського ротарі клубів, а також заступниці голови Харківської обласної ради Валерії Дзюбі, яка є давнім другом нашої громади і завдяки якій відбулося знайомство благодійників з чугуївськими медиками.
Сьогодні ми дуже вдячні нашим партнерам, нашим ротарійцям з Європи, з усіх країн, які прийняли участь. Уже ми не один передаємо такий пересувний шпиталь для громад. Сьогодні Чугуївська громада отримує такий пересувний шпиталь, де повністю є обладнання для пацієнта. Тому тільки одне побажання, нехай він приносить користь.
Цей проект розпочато дуже давно, і всі ці роки ми робимо все для того, щоб громади Харківщини отримували якісні медичні послуги. Цей мобільний шпиталь, він обладнаний всім необхідним для того, щоб надавати медичні послуги мешканцям віддалених сіл, тому що він мобільний. Вузькі спеціалісти зможуть завдяки цьому шпиталю доставатися до самих віддалених містечок вашої громади та надавати мешканцям всю необхідну допомогу. До того ж, в цей час, коли, на жаль, наша інфраструктура, вона дуже часто зруйнована вщент, це завжди можливість для того, щоб оперативно і мобільно доставатися до тих місць, де це необхідно. Тож дякуємо всім причетним до цього, дякуємо руху Ротарі, нашим львівським друзям, нашим харківським друзям, які завжди з нами, які допомагають і роблять все для того, аби Харківщина, попри все, тримала той рівень життя, до якого вона звикла. І я сподіваюся, що у нас ще не раз буде можливість вручати такі шпиталі в інших громадах. І рада сьогодні бути на Чугуївщині, бо ви незламні і ви з перцем.